Вітаю вас, малята! Нас сонечко зустрічає і літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркочить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок із сміху і пісень. І з друзями проводим ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Дітки, ви вже знаєте, що до нас завітало літечко. Влітку досхочу можна гратися у піску та хлюпатися у водичці, грати у різноманітні спортивні ігри, кататися на велосипеді, на роликах. Разом з дорослими купатися у морі, річці, озері, ласувати смачним морозивом, ходити на риболовлю та ласувати смачними ягодами. Дітки, пропоную вам пофантазувати та намалювати малюнок «Літо мрії». Я пофантазувала і намалювала ось такий малюнок. А для роботи мені знадобилося аркуш паперу, водичка, пензлики та акварельна фарба. Візьмемо пензлик, змочимо його в водичці та наберу жовтої фарби. І намалюю контур берега. Ось так. Та зафарбую його. Тепер візьму синьої фарби та намалюю контур моря та розфарбую його. Ось так. Тепер візьму жовтої фарби та вгорі намалюю сонечко. Та обов'язково промінчики.
Також блакитною фарбою намалюю хмаринки. Наберу коричневої фарби та на березі намалюю парасольку. Ось так. Червоною фарбою намалюю грибочок від парасольки. Та жовтою фарбою. Така буде в мене кольорова парасолька від сонця. Намалюю вітерце. Та поруч намалювала лопатку. Ось такий малюнок «Літо мрії» я намалювала. Дітки, пропоную і вам намалювати свою картину «Літо мрії». Я буду чекати з нетерпінням на ваші малюнки. До побачення!